Nadiya Savchenko, яку викрали з України та утримують у російському СІЗО, вирішила не припиняти своє голодування, як і прогнозувала в нашому ефірі вчора її сестра. Це попри численні прохання, зокрема й лист Мустафи Джемілєва, про який ми говорили цього тижня. Вона передала через адвоката відповідь на звернення лідера кримських татар. Савченко назвала Джемілєва гідним прикладом, згадавши про те, що він свого часу заради свого народу голодував триста три дні. Зауважу, що тоді радянські тюремні лікарі примусово годували політичного в'язня через зонд. Водночас Надія вже відмовилася навіть від крапельниць з глюкозою для підтримки організма. Своєму адвокатові Іллі Новікову Надія сказала, що сподівається протриматися ще мінімум два тижні. Стан її здоров'я стрімко погіршується, вона скаржиться на сильний біль у шлунку. Нагадаю, Надія голодує вже сімдесят сьомий день. двадцять п'ятого лютого Московський міський суд залишив у силі рішення Басманного суду, який подовжив арест Савченко до тринадцятого травня. Тоді під час засідання українка заявила, що до наступного суду може вже не дожити.